Всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не пташки. Дітки, відгадали? Звісно, це комашки. Комахи – найменші тварини на землі. Їх дуже багато і вони різноманітні. Діти, розгляньте та назвіть комах. Погляньте, хто сховався за листочком? Бджілка гарна, чепурна і працює допізна. Смачний мед приносить всім, і дорослим, і малим. Зелененька комашка в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Молодці, це коник-стрибунець. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, це Божа корівка, або ще її називають бедрик. Вертоліт швидкий, легкий, над квіткою летить, має крила, хвостик і очі. Відгадайте, діти, хто це за листочком? Молодці, бабка. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Так, це мурашка. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик.
Дітки, ви молодці, правильно відгадали комашок, які заховалися за листочком. А як потрібно вести себе з комахами? Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок.